Шановне братство, дорога родина, я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Я мріяла це сказати вже 2 роки. Я зараз знаходжусь на Балі. І саме тут мені прийшла ця ідея в голову, але я дуже багато енергії віддавала своїм страхам, замість того, щоб реалізовувати свої мрії. Я боялася якогось засудження, нерозуміння, але карти – це мій інструмент самопізнання. Я допомогла вже не одній людині. Мої знайомі мене просто просили: пожалуйста, Наташ, зроби YouTube канал і кожен місяць викладай відео, ми будемо дивитися. Я все-таки наважилась це зробити. Сьогодні здійсниться моя мрія. Вийде перше відео і буде розклад на лютий місяць для всіх знаків зодіака. Розклади будуть виходити щомісяця. Обов'язково підпишіться на канал, вподобайка, коментар для того, щоб допомогти мені в просуванні. Дякую вам, що ви зі мною. Зараз на Балі сезон дощів, тому трошки вітряно. Ну, як трошки. Дівчатки, дуже вітряно, чесно говоря. Перед тим, як я зроблю вам свій розклад, я хочу сказати, що у мене є власна колода метафоричних карт. Карти називаються «Пробудження». Дівчатки, ви упали. Я створила колоду авторських метафоричних карт, які називаються «Пробудження». У мене був онлайн-проєкт трансформаційний, також називався «Пробудження», де можна було вийти з стану хорошої дівчинки, зручної для всіх, прийняття себе, своєї сили, внутрішньої опори. Я розказала, як це зробила я зі свого власного досвіду. І ці карти – це також продовження мене, тому що кожна карта – це різні етапи мого життя. Тут 56 карт. Якщо вам цікаво, ви можете придбати ці карти, і у вас буде доступ до телеграм-каналу, де є опис кожної з карт, і користуватися ними щодня як підказкою або для своїх духовних практик. Просто зараз загадайте собі той запит або те питання, яке вас цікавить. Ви можете обрати інтуїтивно 1, 2 або 3, і в описі буде значення кожної з карт. Дівчатки, перейдемо до розкладу. Я зараз зроблю загальний розклад, а потім пройдусь по кожному з знаків зодіаку. Хочу вам сказати, що 17 лютого буде сонячне затемнення, і якщо ви щось планували у лютому, то це класний етап і період щось починати. Дістаю 3 карти загального розкладу. Карта жриці. Щось невідоме, щось таємне, щось, що підніметься наверх. І якщо ви дасте цьому вихід, цій енергії, це тіньова сторона, можливо, ваша. Друга карта – це двійка жезлів, це карта вибору. От ви хочете щось відпустити в житті, ви не даєте цьому зробити, і у вас є вибір. І ви можете відпустити і впустити щось нове в своє життя. І це прекрасно, тому що 17 лютого у нас сонячне затемнення, а це означає, що ви можете просто почати новий етап у всьому. У роботі, у стосунках, у дружбі, неважливо що, не тримайтесь за те, що себе віджило, понімаєте? І далі у нас прекрасна третя карта – це башня. Карта розрухи, але розрухи в хорошому плані. Якщо вдруг Щось розрушиться, то на цьому місці побудується щось нове. Те, що ми відпускаємо, створює простір для того, щоб прийшло те, що нам дійсно потрібно. Шановні мої овни, розклад для вас. Я дуже хочу, щоб в 26-му році, особливо в лютому 26-го року, ви не стримували свою енергію, тому що у вас така енергія, така жага до життя, що ви маєте це транслювати іншим людям і надихати їх також на якісь активні дії. У нас тут король пентаклів, дівчатки, королева жезлів і туз чаш. Про що нам говорить цей розклад? Нам говорить про те, що ми шукаємо стабільності і опори. Овни, а в кому ви шукаєте цю стабільність і опору? Бо в першу чергу цю стабільність і опору ви даєте собі самостійно. І потім з'являється вже людина на цю енергію, яка може вам гарантувати стабільність, безпеку, опору, фінансову стабільність в першу чергу, тому що карта про гроші. Коли ви знаходите опору в собі, приходить правильна людина, яка дає вам і фінансову стабільність, і опору, і безпеку, те, чого ви так прагнете. Розкриття вашої харизми і енергії – це абсолютно прекрасна ініціатива в лютому місяці, особливо з 17 лютого, тому що буде сонячне затемнення. І якщо у вас буде якийсь вибір між старим і новим, робіть вибір в пользу нового, тому що це вам принесе нову енергію, нові ідеї, нові стосунки. І, можливо, ви навіть захочете займатися чимось новим. Дівчатки, хто знає, дай Бог, щоб все вийшло. Особливо, щоб прийшов мужчина, який буде сипати денежками. Шановні тільці, я раніше не любила цей знак, тому що в мене колишній був тільцом, і я думала, що всі долбойоби, але не будемо судити по одній людині. Цей прекрасний земний знак, який завжди прагне до того, щоб заземлитися, заземлити інших. Що вас чекає, мої улюблені тільці, в лютому місяці? У вас тут колесо фортуни, мої хороші, дев'яточка мечей і шестерочка пентаклей. Що це значить, дівчатки? Будуть зміни, вони вже на порозі, і це ті зміни, які вже не можна змінити. Тобто ви не можете повпливати на це, вони просто будуть відбуватися з вами, і вам потрібно віддатися цьому потоку максимально, тому що це те, що мало статися. Звісно, ви будете себе накручувати, звісно, будуть поруч люди, які будуть вас змушувати сумніватися в собі, в своїх діях, в своїх виборах, але ми з вами знаємо, що опиратися можна лише на себе. Заземляйтесь, створіть собі якийсь такий простір спокою і безпеки для вас, зокрема, щоб ви могли спокійно туди йти, коли весь світ буде з вами на мечах. І по шестерки пентаклей в неочікуваний момент, можливо, десь в межах після 17 лютого також бо буде затемнення, вас чекає якісь фінансові надходження, вам допоможуть, це може бути якась оплата за якісь ваші послуги, якщо ви працюєте з клієнтами, це може бути там та сама ж зарплата, але можуть дати більше, ніж. Тобто це те, що вдасться вам, тому що ви заслужили.
І оці всі трансформації і зміни, які будуть відбуватися в вашому житті, вони абсолютно незворотні. Головне, не будьте такими, знаєте, наївними, не слухайте людей, слухайте себе і свою інтуїцію, і нехай в вашому житті буде побольше денег, денежки. Ма хороші близнюки, у мене асцендент в близнюках, і я розумію, що це прекрасна енергія для подорожі, для чогось нового, для цієї легкості. Бажаю всім близнюкам, щоб у вас все в житті складалось лише через легкість. На порозі стоїть якийсь принц жезлів, який дасть вам нову енергію і відчуття того, що ви кохана, бажана або ж коханий, бажаний. На повідомлення колишнього «ти спиш» в 3 години ночі ми не відповідаємо, ми віддаємось новому принцу жезлів, який запалить оцю емоцію, або ж вашому партнеру, з яким ви вже в стосунках, і ці стосунки реально класні. Особливо це може бути вогняний знак зодіаку, і у вас буде така іскра і енергія, довіртеся Всесвіту, і він вам подарує далі по двоєчки чаш. Просто подивіться, який прекрасний розклад. Карта партнерства, карта опори, карта розуміння того, що ви не сама, ви не сам. І це важливе розуміння для того, щоб будувати якусь і сім'ю, стосунки, бізнес. Це може бути партнерство не лише в стосунках, але й в кар'єрі, в будь-яких сферах вашого життя. Ви маєте розуміти, що буде людинка, яка буде поруч з вами. І вищий аркан, карта Сонця – це карта про те, що ви будете пожинати свої плоди, про те, що все буде в такій легкості, що все буде неймовірно легко нестись. Я всім бажаю, щоб у всіх розкладах була карта Сонця в наших з вами життях, щоб було більше світла не тільки від тек, але й взагалі всередині нашої душі. Мої тендітні ніжні раки, у вас така душа раніма, понімаєте, дівчатки, вам потрібно берегти себе і свою душу від якихось проблем і тривог, які навалюються зараз в наш час. Туз пентаклей у нас, п'ятерочка чаш і карта зірки. Новий якийсь старт фінансовий, можливо, це новий проект, який принесе класні гроші, можливо, це нові стосунки, це щось нове, але те, що наповнює. Я не знаю, що в вашому житті зараз відбувається, але я відчуваю, що у раків зараз такий трансформаційний період досить, де потрібно бути стійкішими, дисциплінованішими і розуміти, що ця стабільність у вашому житті, вона завдяки тому, що у вас ви робите для цього зусилля. Щось нове прийде в ваше життя, пускайте його і, будь ласка, от далі просто у вас, подивіться цей розклад. У вас іде туз пентаклей, тобто новий фінансовий старт, якісь можливості, а ви думаєте про те, що втрачено, про минуле. Ви оглядуєтесь назад і думаєте, а що я не зробила чи не зробив. То ви, будь ласка, заберіть ці думки, тому що вони вам не дають розвиватися. Це саме те, що вас тягне на дно, те, про що ви думаєте, що я не так зробила в минулому. Ви все зробили правильно, навіть якщо це були якісь тупорилі рішення, знаєте, і по карті зірки ви будете сяяти. Ви будете сяяти в тому випадку, якщо ви відпустите ось це минуле, яке вас тримає, тому що енергії у вас достатньо для того, щоб сяяти. І я вам цього бажаю. Шановні леви, що ж вас чекає у лютому 26-го року? Мені здається, що ваш прайм Саме у 26-му році, дівчатки, будемо святкувати якісь перемоги, розуміння того, що ви все в своєму житті робите правильно. Енергії буде вистачати на те, щоб навіть піти кудись з подружечками, випити келих просека, тому що насправді вам не вистачає цього відчуття щастя. Додайте собі в життя відчуття радості, те, що вас наповнює. Чи це будуть люди, чи це будуть якісь подорожі, чи якісь події. Те, що вас наповнює, дасть вам енергію для реалізації ваших цілей. Шестерочка жезлів, ви на коні, ви отримали визнання. Для того, щоб отримати це визнання, вам потрібно максимально позитивно, радісно на все сприймати. От навіть якщо ви прокинулися, у вас немає світла, немає розуміння, що робити далі, немає роботи, немає стосунків. Як би це не звучало банально, я сижу на Балі і розказую, що потрібно кайфувати від життя, але, дівчатки, повірте мені, якщо ви отут почнете змінювати свої установки і переформатуєте ваше мислення і вашу свідомість на те, що ви кайфуєте від того, що ви сьогодні прокинулись, що ви подихали цим повітрям, що ви кайфанули від всього, що відбувається, що смачна кава, що, не знаю, сніг за вікном, дощ, будь-яка погода. У мене зараз також дощ за вікном, і я кайфую від цього, я насолоджуюсь цим. Кожним моментом я абсолютно вдячна і я радісна, що я проживаю це тут і зараз. І, звісно ж, якісь романтичні стосунки. А з якимось принцем чаш. Це дуже глибокий зв'язок. Можливо, у вас є партнер, з яким ви ще більш поглибите ваш зв'язок, або це людина, яка прийде в ваше життя. Бажаю вам, мої шановні леви, більше своєї енергії, цієї радісної дарувати іншим людям, кайфувати від життя і отримувати визнання. Дівчатки, робимо розклад для дів. Як люблять діви думати, аналізувати кожен крок, розписувати собі, розуміти. Отак воно відбувається навіть в цьому лютому, хоча це такий трансформаційний період, що вже здавалося, краще б відпустити цей контроль, у вас забагато контролю в житті. От чесно, контролюйте кожен крок і свій, свого партнера, людей, які вас оточують, і цей контроль, він вас трошечки розрушає. І внаслідок цього з'являються залежності. Це якась токсична поведінка когось із вашого близького оточення. Можливо, це ваша токсична поведінка, або ж це якісь залежності, які стосуються того, що у вас в житті вже було в минулому. Багато контролю, багато розуміння того, що ви, коли ви не контролюєте ситуацію, то ніби ви не володієте нею. А насправді от треба прийняти той факт, що в житті не існує справедливості, що в житті ми нічого не контролюємо, що все стається найкращим, найвищим чином. Не йти в ці залежності, щоб якісь там свої травми чи якісь свої там минулі образи, страхи, щоб їх підпитувати. Не робіть цього. І коли ви зрозумієте, що насправді от ваш кайф не в цьому гіперконтролі, не в залежностях, не в токсичній поведінці, не в токсичних колишніх, які можуть повертатися, до речі, у лютому до вас, а в внутрішній дитині, щоб радувати себе Тоді в вашому житті прийде усвідомлення, і люди, і можливості, і все просто заграє іншими фарбами, тільки тоді, коли ви звернете увагу саме на себе, на внутрішнє я, на внутрішню дитину, порадувати себе чимось таким от маленьким, приємним, але це буде для вас, для того, щоб ви не йшли в оці от залежності. Діви, будь ласка, зверніть увагу на те, що 26 лютого ретроградний Меркурій, і це шанс переробити щось заново. Ви можете це зробити, ви можете звернути увагу на себе, тому що найголовніша людина у вашому житті – це ви. Скорпіончики, мої хороші, я не знаю, чого так не люблять ваш знак і тролять його. Кажуть, що ви токсичні. Ну да, ви трошки токсичні. Ну нічого, зато ви можете закрити рота всім і кожному, хто хоч якось порушить ваші особисті кордони. Цього дуже не вистачає рибам, бо я риба. У вас насправді вже є відчуття цього, що вже можна видихнути. Я не знаю, які події відбувалися в вашому житті, але 100% ця трансформація і якісь складні періоди будуть дані вам для цієї легкості, яка вас чекає у 26-му році. Все буде через легкість, це раз. Але знову ж таки, вам подобається шукати сложні путі. Ви не любите легких путей, не любите, коли все хорошо, у вас починається тривожність. Типу, якщо все хорошо, коли чекати вже якогось піздіця. По жриці, інтуїція. Коли вам щось здається, вам не здається. Ви маєте розуміти, що іноді це тривожність, да, оця, коли ти шукаєш щось нове, постійно тобі потрібно бути в русі, а інколи це дійсно свої відчуття. Як я рекомендую таку практику, особливо це для всіх знаків зодіака, але скорпіонам в першу чергу, коли ви не знаєте, це тривожність чи це інтуїція, ви закриваєте очі, входите в медитативний стан і задаєте собі питання вищому я, собі задаєте питання, яке вас тривожить. І перше, що приходить в голову, от перша думка, вона є істиною. Це не накрут, це не те, що ви придумали, це дійсно те, що є в вашому житті і що треба, до чого треба прислухатись. Не кажу, що це треба забрати з життя, але по жриці дослухайтесь до своїх потаємних бажань, дослухайтесь до себе, докопайтесь до себе внутрішнього, тому що ви дуже многогранна особистість і в вашому житті класні зміни, просто дозвольте собі статись найкращим у вашому житті. Хороші, врівноважені терези, питання контролю ситуації і взяття відповідальності по імператору. Якісь втрати, і ці втрати, вони пов'язані з минулим. Тобто це те, що потрібно відпустити, проплакати, прожити цю біль, і це відчуття не буде вас потім гложити, ви не будете з цим жити. Отут ваша відповідальність залежить тільки від вас. Імператор – це коли відповідальність береш ти, і ти вирішуєш, не надійтесь ні на кого. В нашому світі, повірте мені, надіятись на когось – це дуже хуйова історія, дівчатки. Потім закінчиться оцим, це потім закінчиться, тройкою мечей. Можливо, так і було в вашому житті, і так програвався цей розклад, тому що це досі ваші енергії.
І ви от не берете відповідальність за своє життя на себе, але у вас є всі можливості. Просто розуміти, що тільки від вас воно залежить. За ваше щастя несете відповідальність тільки ви. Це раз. Якщо треба щось прожити, проплакати, посумувати, цей стан вам потрібен для того, щоб ви наповнились, тому що далі вас чекає трансформація. Мені здається, ну, в принципі, 25-й рік максимально так проїхався катком по всім знакам зодіаку і по всім людям. В вашому житті ці зміни вже необхідні. Ви стали новою версією себе. І ви просто не відпускаєте щось старе, не проживаєте це, тому що боїтесь, тому що є страх. Але коли у вас немає страху, коли ви починаєте також віддавати своїм мріям більше енергії, ніж своїм страхам, все руйнується, а на місці цього ви зможете побудувати щось прекрасне і щось нове. Секрету щастя насправді не існує. Берете відповідальність за своє життя, проживаєте всю свою біль і все, що у вас там всередині просто вас болить і чого ви боїтеся, що вас вганяє в оцю депресію, дівчатки. І якщо все рушиться на краще, тому що насправді наш простір сам звільняє нам місце для того, що нам насправді потрібно. Стрільці, мої хороші, що вас чекає в лютому 26-го року? Я насправді бачу, що вам потрібна людина, яка вам дасть відповіді на всі питання, або духовний наставник, або коуч, чи психолог. Насправді, всі ті знання, які ви вже маєте всередині себе, всі ті відчуття і весь той досвід, він уже може творити дива. Вам не потрібен хтось, щоб він вам підтвердив те, що ви це знаєте. Далі у нас іде король жезлів. Король жезлів – це енергія харизма, в цілому це енергія лютого, це проявлення. А у нас завжди передача знань іде разом з проявленням. Це невід'ємна частина того, щоб ви проявлялися. Далі в нас іде карта смерті. Її дуже часто всі бояться, що це щось страшне. Але це не в буквальному сенсі смерть, це може бути завершення якогось етапу у вашому житті. Етапу страждань, етапу страхів, етапу, коли ви віддаєте енергію якимось непотрібним в вашому житті людям. Смерть старої версії і переродження нової версії в вашому житті відбудеться дуже швидко. Не повторюйте старих помилок. Дуже важливо розуміти, що передача знань, проявлення і новий етап, він уже скоро йде до вас.
Козіроги, що вас чекає в лютому 26-го року? Ну, по-перше, вас чекає якась дорога, можливо, це навіть щось нове в вашому житті, якщо говорити абстрактно, а можливо, це дійсно переїзд, це новий шлях, те, що ви обираєте, тому що вас уже задовбало те, що є в вашому житті, і ви не можете це змінити. І вам простіше просто піти від цього, лишити це як є. Оце ваші здобутки і час, енергія, досвід, ви все це лишаєте і йдете в щось нове, і цей шлях є абсолютно правильним, тому що вже зміни, наскільки простір вас, наскільки підштовхує до того, щоб іти далі, що ви вже просто не можете. І вам цей шлях буде дуже корисним, але далі Де карта правосуддя – це вищий аркан, і важливо розуміти, що в цьому випадку це має бути по закону, це має бути зважене рішення, це має бути рішення не на емоціях, не на сердечних якихось відчуттях. Це не просто я собрала вещи, Олег, і я ухожу. Це має бути відчуття того, що ви вже зважили це рішення, що ви точно знаєте, як там буде в новому житті, не в перекосах, що ви просто не втратили свою дорогу, свій шлях і на полпуті не повернулися обратно. Ви маєте розуміти, що по правосуддю це має бути по закону, це має бути створено розумом. І далі карта відлюдника, це, в принципі, минулий рік це був аркан відлюдника. В плюсі це передача якихось знань і мудрості якоїсь такої, яка є всередині глибини. А в мінусі це може бути самотність. Іноді залишитись самому – це максимально корисно для вас, тому що ви можете знайти себе, почути себе. Ви чуєте всіх навколо, а себе не чуєте. Почуйте себе, от моя порада вам. Водолії, мої хороші. Ну, по-перше, хочу вам сказати, що вас чекає якесь партнерство, якийсь проєкт або якась спільна робота з людиною, яка принесе вам гроші. Але це також можете бути і ви, але делегуйте ваші обов'язки, тому що будете вигорати. Але гроші будуть, коли буде робота в партнерстві над якимось новим проєктом, над якоюсь роботою, де є взаємовіддача, де є взаємообмін і енергією, і фінансами також. Перехід з старого в нове, але це, знаєте, це не розрушення повністю старого, це просто плавний перехід, отака сідаєте в лодку і пливете туди, кудись в якісь нові горизонти, можливо, навіть якісь нові країни з якоїсь людини. Тобто у вас вже дві карти, і це партнерство. Для вас важливо зрозуміти, що ви маєте бути в партнерстві з кимось, щоб досягти якихось результатів. І в першу чергу, оцей перехід, знаєте, ви маєте розуміти, що ви в одній лодці, що ви один за одного. Не тільки ви гребете, щоб дістатись до того берега, а ви разом. Ви працюєте над тим, щоб досягнути тих вершин і того, що ви собі там задумали. Всі ваші заслуги, всі ваші старання по дев'ятки чаш, вони дадуть свої плоди. Це, можливо, також якийсь новий народження чогось нового. Народження дитини тут намальовано, але це може бути і карта материнства також. Це новий етап у вашому житті, це щось нове, що прийде завдяки тому, що ви відпустили оце старе і поплили просто в щось невідоме. Це от відсутність страху почати життя з нуля. І це в вашому житті відбудеться у лютому місяці. І на десерт мої улюблені рибки. Я теж рибка, я дуже люблю цей знак. І я розумію, що Нам з вами так важко в цьому світі, тому що ми дуже чуттєві, ми все відчуваємо на тонкому плані. І карти прекрасні, боже, дівчатки, принцеса жезлів. У нас буде скільки енергії з вами. Кажу, у нас, бо ви ж розумієте, риба. Все про жіночу енергію, це все про внутрішню силу, про реалізацію всіх можливих планів. І що у вас буде ця енергія це робити, що вже немає часу відкладати життя на потім, і ви можете робити тут і зараз. Робити те, що боялись раніше робити, бо вас будуть засуджувати. Ви просто в своєму праймі, мені здається. Осідлали звіра, звіра в собі, свою тіньову сторону, взяли всю енергію і пішли далі. Пішли рухатись вперед, бо вас просто сприяє всесвіт цьому. Далі, по карті мага, ваша енергія буде наскільки сильною, що ви можете передавати її іншим людям. Це може бути формат якоїсь взаємодії, наставництва, спілкування ком'юніті, формування ком'юніті, виступи. Це може бути проявлення якесь в соцмережах. Якщо ви планували давно вести, почати блог, у вас є така можливість. Це потрібно робити зараз, тому що енергії, знань, досвіду цього достатньо. Не потрібно ще, не потрібно чекати ідеального моменту, тому що ідеальний момент вже зараз. І королева чаш – це насолоджуватися. Коли ти насолоджуєшся всім, що тобі дає Всесвіт, тому що ти робиш все правильно, ти робиш все з цієї енергії. Я впевнена, що дуже класні вас чекають новини, можливості, люди, звістки, яких ви навіть не чекатимете, тому що у вас відкрите серце до цієї енергії. Який прекрасний розклад, і взагалі в мене просто, подивіться, мене мурашить. Я точно розумію, що те, що я зараз роблю, це максимально правильно, це те, що я давно хотіла. Це для того, щоб і підбадьорити людей, допомогти їх направити, служити людям, служити через карти, через цей інструмент самопізнання. Я дуже рада, що ви зараз на моєму каналі подивились це відео, виділили свій час. Я впевнена, що в вашому житті все складається найкращим, найвищим чином. Обов'язково підпишіться на канал, надішліть другу, подрузі, хай послухають на свій знак зодіаку. Можете написати свої побажання, я буду читати всі коментарі. Дуже вам дякую. Цілую в плечі і до встречи.